Знаходимося ще в одному магазині, де продукти харчування продають. Сьогодні маса людей тут, так як субота і перед Крісмасом. Зараз я йду. Ножка від свині продається. Ножка від свині продається, де яка красота. Це домініканська?
А я не знаю.
Це вона коштує 5 тисяч коштує.
Да, Санто Доминго. Yeah.
Та це якщо американськими, я знаю скільки, це десь 95 доларів. Оце ножка коштує. Копчена хороша.
Ну, це так.
Yeah, sorry. Хамон. Оце хамон, Джуліет. Yeah. А може це він? Цей хамон, це іспанська сама ця Санто Домінго, да. Санто Домінго, це хамон. Це іспанське таке в'ялене, це хороше діло.
Тут вообще воно.
Ага, а це ось оце, коли завернути, то воно коштує 200 канадських, де воно в пластикі закутане все. Це хамон.
А 2,199 це що 50 канадських, всього стоїть, бачиш?
А що ж таке?
Це цей хамон тільки менший він. Він розпакований, мабуть, бачиш як? Менший кусочок. І з досточкою, щоб різати, і все, це 50 баксів стоїть.
Маленький кусок. Досточку покажи, забери руку, покажи досточку, бачиш? Оце хамон, 200 канадських доларів коштує.
Не 200, а 50.
50, да.
Це 80 тисяч, це 200 стоїть.
А, да. А це 125 оце коштує.
Ну, цього можна то взяти менше.
Ну тобі ж не треба багато. Ми думаємо хамона взяти тут, домініканського попробувати, ну але ми тут де місяць ще, і нам такий хамон здоровий не потрібен. Оце, може, візьми такого знизу, бо це лапали всі чи ні. О, і відкрий, подивись, чи там є він, чи немає. Може, там немає. <laughs> Правильно, Джулійка, правильно. А, це і на дошточці. О, написано 7 років йому. Seven hermanos.
Угу. Угу.
Ісус Христос, 7 років це попробувати, що це значить. Ніколи хамона не їли. Це щось як прошуто в італійців.
А це іспанський.
В Іспанії хамон є.
Пішли купимо це, і потім ще я візьму якихось крекера.
А дещо ще цікаво бачити, ціни які? Чули так порівняти?
Ну, то, що местное, дешевше, то, що imported, дорожче. Ну, американське дорожче, ніж у нас, Саш.
Так, я з твого дозволу кіно зроблю, ти мені про ціни розкажеш тут.
Прям зараз тобі розказувати? Ти на мене хоч не знімай, полки знімай.
Ну, як ти якщо побачити, порівняти з канадійськими цінами.
Фрукти, овочі дешевші, вони кращої якості, м'ясо дешевше, кращої якості, молочні продукти дешевші, кращої якості. Все, що imported, буде дорожче than in Canada. Comparable. Ну, дивися, бачиш, це стоїть 10 доларів.
А
Так воно у нас, мабуть, також стоїть 10 доларів. Купа.
ну ми таке не їмо.
Ми таке не їмо. Я навіть не знаю, скільки воно стоїть. Но воно product of... What is that? US, US.
<laughs> Жахи, жахи одні.
Ми таке не їмо. Що це таке, що з того, що ми їмо? Ну, чого баночка порізаних этих, що 169 получается, 5 долярів. Ну, менше, 4,5. Так само воно стоїть. Деякі речі так само, деякі дорожчі, ніж в нас. Ну, в общем, сравнимо. Овочі, фрукти, м'ясо краще, дешевше, вкусніше. А чого вони такі інтересні? Це що таке, ну, вони квашені, напевно.
Вони квашені, напевно.
І воно стоїть тільки 10 доларів. Чуть більше, чуть більше.
10 доларів так дешево. Не так дешево 10 доларів така банка.
Не так дорого, ти хочеш сказати.
Ну це не так дешево 10 доларів. 10.
Нічого вони не натуральні, це вони так зроблені, у них пластмаса просто сіра. Вони сух.
То це що, вони по 10 баксів коштують?
Да.
Це жахи. Це дорого, такі огірки, такого розміру пластмасових банках, 10 доларів. Це до них проблема з огірками. А ці во маленькі скільки коштують? А це 10 баксів також.
Ну, бачиш, це в зависимости від групи товарів. Сині. Це таке я купляю вдома теж остренькое. Італійське. Це не італійське. Це буде Ну, виглядає воно нормально, скоріше всього, що воно італійське. Але воно коштує 337. Це що? Це виходить 9 доларів. А у нас таке буде стоїти 7-8. Тобто буде дешевше стоїть грибочки. Нафіг воно тобі нужно і тут. Ти приїхав кушати все це. Але це во, якщо купляти, цей turmeric and ginger, like first of all, it's so cheap. Everything, like it's just like, I don't know, cents. But it's just from the ground. They're so fresh.
Я ще, будь ласка, українською також говорю, бо наш канал буде український.
Часом інтересно. Ну це воно що, ну стоїть 2 долари, 2,5. Це те саме. Все залежно від що ти хочеш купляти. Я покажу зараз примір на овсянку. Ось, о, ця овсянка коштує 1,5 долару. Вона місна. Ця овсянка коштує майже 18 доларів, тому що вона з цього Bob Red Mill, Old Fashioned Roll Oats. 2,5 долари чи півтора, скільки воно там виходить? 58? Ну, 54. Це вона стоїть 1,5 долара, а це стоїть 18 доларів.
Це ми в канадських доларах це все рахуємо.
Так. 1,5 і 18. І це та сама овсянка, якщо ви подивитесь. Я сьогодні варила, вона нормальна, це нічим багато не відрізняється. Ми їмо в Канаді, вона там дешевше в два рази. Тобто треба smart бути тут. Pancake de yuca, бачиш, там такі ось штучки будуть теж дорожче, якщо вони imported. Наприклад, це іде місне, ну чому воно дорожче? Тобто треба дивитись, так як нас. Можна, як хочеш купляти. Ну, це був добрий примір. 1.5 versus almost 20 bucks. Все, це Anchovies in olive oil. 16 serving.
Ця португальська, так?
I don't know.
Wild caught. Batch, best by the wild.
Це вона, Wild caught, це називається, вона піймана в дикому середовищі. Це вона не на фермі вирощена. Така маленька рибка.
Нью-Йорк.
Окей.
Американська.
Сполучених Штатів, ну так
Ну і що? І вона коштує що? Получається 7 доларів.
7 доларів така банка анчова.
Це нормально.
Це нормальна ціна. Вона солоні.
В то время есть raw филе анчови. Стоїть скільки? Всього манюнька від Capers, якась дуже крута, то вона стоїть, всього стоїть 10. Ну, короче, треба дивитися, тут неоднозначно все.
А ми в Англії португальські купляли по 1 доларі, по-моєму.
А це вот стоїть, наприклад, що, 1500, 1500 що получается?
Да, а ми на 1500 розділи, це буде 25 і 37 доларів.
40 доларів, 37 доларів.
37 доларів. Так, ми всі ціни, які приводимо, це в канадських доларах, це не є в американських доларах.
То есть все так неадекватно. Икра черная, кабачковая. Ну, я в смысле, що вона не кабачковая, вона рибна, но вона не така ікра, що з якогось, як це називається, осетрового чи що. Не та крута ікра. Но вона стоїть, що получается?
З карася, напевно.
400 доларів, це що? Це
10 доларів канадських.
15 доларів. Ну це таке, це ми її їсти не будемо.
Канадських.
Це так, щоб сказати, що я ікру їм, комусь це нравится, але це не ікра. Касапіто. Це їхні касабі. Ну ми в прошлый раз щось їли-їли, але що то нам не дуже воно зайшло. Це така в них є рослина, яка з якоїсь вони хібідони роблять. Вона дуже специфічного вкусу. Я щось не знаю, я до кінця її поняла. Я не знаю, хоч цю касаби. Навіть не знаю, чи я хочу. Ти хочеш чи ні?
Чого?
Цю касабі.
А я не знаю, що це таке.
Ну, ти пам'ятаєш, ми купляли навіть тоді в Франц-Маркет, такі ліпьошки сухі.
А я розумію, сухі такі без.
Так що вони дуже полезні для тебе, але я щось не знаю.
Як вони називаються?
Касабі. Касабі.
Я. Тут навіть написано касабі. Оцей касабі, значить, вони дуже корисні. Там вони робляться з якогось коріння, і як мука, і з них такі паляниці печуться з цього касабі. І вони дуже корисні. Ну їх їсти неможливо, тому що я думаю, єврейська маца, вона порівнюючи з ним, оце воно коштує 229, якщо розділити на 40, це виходить 3 десь долара,
Печенюшки такі, три канадських.
3 долара канадських.
3 канадських долара ці печенюшки коштують.
Наверно, так само.
Так само, певно, як у нас.
Печення нам більше не треба.
Ні, ну ми цього не їмо вже так, да.
Caramelo, la de dulce. Що це таке? Два з половиною. Mantecado Так було. Всього я в прошлый раз їла, вони були такі вкусні. Ну це, наверное, нехорошо їх їсти багато. Тут багато таких, як в Іспанії.
Продавець ходить, вони зараз в шапочках всі.
Тільки з різних цих, тільки з різних інгредієнтів. Одинаково, і ще в них всього є, що leche con кешю візьміть, це теж концентрат. Ну, пішли далі.
Ну, там я сказав, що воно коштує 3 долари касабі. Воно не 3, воно коштує. Це буде, якщо розділити на 3, 8 доларів воно коштує. Це з корінця якогось зроблено, це касабі, це пряники з нього, то воно коштує 8 канадських доларів. Що ми тут бачимо?
Нічого не бачимо. Горішки разні.
А якщо взяти оці горішки, що це вони за горішки такі, оці горішки, то це вони з 9 американських коштують. Ну, вони з Каліфорнії привезені. Що таке chopper walnut? Ага, ну, горішки просто, так. 9 американських доларів все коштує. Ні, вироби, я казав, вони такі точно, як у нас, вони нічим мало відрізняються. Я в Канаді я маю на увазі. Молочні вироби. Жулька, що ти думаєш, яка ціна тут у них?
Нормально, ну сравнимо. Я считаю, що всього de leche, crema de leche, delicia, crema de leche. Ну, це маленька. Це leche fresco.
Лече це молоко.
Ну, я щось не розумію дівчат. Leche fresco, я купила, я вже
Ну, вона такі приблизно ціни на молочні, як в Канаді, так десь?
Я думаю, що так. Ну, хоча місної фабрики цей йогурт, такі фірмі, то що дешевше.
Дешевше.
Дорожче тут набагато чеснок.
Масло чомусь два рази дорожче, ніж в Канаді. Тобто ж такий оцей кусочок масла, якщо взяти його, і це місцевий президент, і таке пиво є. О, і це скільки тут грамів в цьому маслі?
Бог його знає, скільки тут грамів. Ну, маленький кусочок, як долоня моя. Ото. О. І це воно коштує, якщо взяти десь приблизно 61,5 доларів. Американських цей кусочок коштує, це виходить 10, 11 доларів канадських десь. Американських. Це 11 американських доларів це коштує цей кусочок. Тому що з масла лучше не їсти. Жуля,
Колбаски. Іспанські чомусь дешевше.
тут гарні ціни на колбаси є.
Попробуй.
От іспанські ковбаси тут десь в два рази дешевше, ніж у нас в Канаді. І вони дуже гарної якості.
Возьму чорізо.
Це теж іспанські?
Да? All natural.
А воно нам варто їсти, як тут м'ясо продають нормально. Може брати кусок м'яса, чи колбаси, я не думаю, що воно так healthy.
Я просто показую тобі, скільки
Ну, ковбаси десь іспанські ковбаси, вони завезені сюди з Іспанії, і ціна в два рази дешевша, ніж в Канаді. Це прошуто.
це прошуто. А оце прошуто стоїть скільки? 15 доларів.
15, ні, 15, де ж 15? 650, це 11 доларів.
11, як 11, як 40 десь.
Ну, Канаді, американських 11 доларів.
О, ти в американський перейшов.
Я вже в американських. Ну це добре, гарне прошуто. Наприклад, прошуто це 11 доларів цього прошуто коштує.
Ну, так тут не очень багато.
Да. Да, це взагалі його 90 грам тут. Цього прошуто, це цього прошуто коштує.
Ось ти бачиш, dry cured beef. Це дуже хорошо виглядає, дуже cool.
Дуже гарне діло.
Но він Italian style.
Я.
Ну, ти можеш самі.
Оце салямі якесь, значить, скільки тут його є? 113 грам. І воно коштує, якщо на 60 розділиться, буде десь, скажімо так, менше 5 американських доларів.
Дивися, Саш, чорізо. Це 3 бакса стоїть, колбаска порізана. Наша, вона
Це канадська ковбаска такого порізана 3 бакса коштує, привезена з Іспанії.
іспанська.
Да.
Ні.
От тут іспанці продають добре. То ти що хочеш взяти ковбаски, то візьми.
Я просто показую, вона ще там є.
Ще та є. То не беремо ковбаски, йдемо далі.
Угу.
То що нам таке це морозиво, якщо дивитися по цих ценах і тих ценах, які в нас.
Тут всего, короче, которая это, тут дуже дорогое. А считай, що це можна купити. Це домініканське мороженое, а це imported мороженое, Ben and Jerry, which is American. А того большую, дивіться, 608, дивись, скільки можна купити. Їж не хочу.
Оце ця бадя здорова, це вона коштує 10 американських доларів морозива. А це коштує, значить, менше, ніж 10. Ну, якість, напевно, в нього залежить.
Ну, воно просто Чесно, так, морозиво.
Ну, місцеве, так, місцеве, так.
Місцеве. Це бон їхня фірма, 336 пішов. Менше 10 доларів 5 доларів.
Так, я обично морозиво їсти.
А тебе ж можна зараз вже все їсти. Ти ж у мене привіт.
А ми, да, ми взяли таблетки проти тіфа, дизентерії, навіть тіфа ми привелися. І
Є, це майже 10 доларів стоїть. Ну, 8 доларів. Майже 8 доларів канадських.
це ж йогурти, да?
Естественно, це Greek yogurt. Це дорожче.
Бо я не записав.
3,78 галан йогурта натурального.
І воно коштує 7 канадських доларів, так.
І дуже добре. Дуже добре.
Так, у нас легше перераховувати в канадських, бо ми в канадських купуємо.
Ми на 40 ділимо і все.
Канадських доларів, а не в американських. Грубо кажучи,
А тут диви, який йогурт є чудний. З цим самим.
ще якісь є.
Delicious. Ну, це якесь намішане вже як этот самий.
Це взагалі нічого.
Ну, ми самі робимо то. Мішати я вмію. Можна піти ще на печенье.
Як я сказав, тут по-різному. Чекай, чекай, Джулін. Тут по-різному казати треба. Тут важко перераховувати, долари є долари, але це приблизно канадський на 40 потрібно ділити ціну, а американський на 60. А ми путаємося в цьому весь час, так як ми не цей в песо тут у домініканських. Так, значить, і
All Christmas bread, exactly same price. All candies, exactly same price.
такий самий ціна, вона каже, що вона ж сказилася, починає говорити на
Ну чому? Це коштує 10 доларів коробка, так само.
так само.
Це стоїть дорожче, бо італійська.
Але це бельгійський також, да?
А це бельгійський також, так.
Також бельгійський є, італійський ще тут.
Це ми те, що брали в цьому, тільки такої упаковки, він дуже вартий. Бельгійський, тут ціни треба дивитися.
Ми це купляли тут, по-моєму, да, пробували? Щось таке, ні?
А ми такі маємо, то, що ми їмо зараз. Це бельгійський.
Так, вони досить добрі.
Він добрий. Що у нас стоїть? У нас теж таке є. Ну що, 169 Danish crown. How it's different?
106.
It's 4 dollars.
Ну, це буде десь 3 американських долара.
Like, no different, no different.
4 канадських, да. Нема. Тоже 4 долара тут коштується бляха металічна, і ще там є пряники всередині. Тобто це десь так само, як в Канаді коштує, так.
Якщо цього, наприклад, цього закрашувати рук L'Oreal, that's all imported. It costs more than $10, right?
Так.
Or 20, 20 канадських, 847.
20 канадських.
А в нас це стоїть 5 доларів.
Всього стоїть майже
Чотири рази дорожче тут ціна на це.
Майже 10 доларів. У нас probably це стоїть 7. Тобто це все імпортна група товарів. Але
Так, імпортна група товарів, ці всі креми, це так в два рази дорожче, на 70% дорожче, щось таке.
You can go and start using the local one, which is actually good. I did buy before. Now you are looking into less than $10, but that's huge. And they some have better brand for everything, but they're like twice, thrice cheaper.
Так,
They're okay. I bought it last time.
якщо береш домініканських компаній, купляєш, то воно виходить, ну, в 5 разів дешевше все.
І вони мають багато натуральної там косметики на coconut base.
І в них натуральна косметика. Ну і в них тут ще ми знаємо, це не просто так, бо в них, між іншим, Домініканська республіка, вона один із самих більших виробників медицинських інструментів, медикаментів. Тому тут
Semi-permanent hair coat, $2. Шампунь, bamboo, coconut, it's like coke.
Да, це хто як любить. Хто любить фірмені, пробує це, ну тут місцеві також.
Macadamia keratin, 160, 161, $4. So really, if you live here, it's probably better you just live here.
Тут да, місцеві зовсім мало коштують.
No, I mean, it's not зовсім мало, но вони affordable, right? And they're more natural, as expected. The same problem with зубной пастой, see? Вони мають their own, I actually never bought it.
А що таке?
Зубная паста.
В банці?
Yeah, with aloe vera, what you want? С ментовым вкусом.
То це може як зубний порошок колись в Совдепії був, да?
Yeah, но воно жидкое.
Ага, то це таке. Це воно в таких банках і зуби чистити.
Это mouthwash.
А це mouthwash. То це полоскати рот.
Use it for 10 seconds. Fortifies your teeth. То, о, це вот полоскать, щоб у тебя. Можна купити і попробувати.
Ну да.
Воно хорошо полоскать після цього. Це те, що ти розказувала, що щоб зуби не темніли.
Ага, у нас вони не продаються, бачиш? Це вони продаються в Арабських Еміратах, одна мені розказувала.
Ну, це може другие.
Ну таке саме, що це, щоб зуби не темніли. І полоскаєш, і мікроби вбиваєш.
Destroy бактерия, фунгус. Давай попробуем, куплю один день.
Ну а зуби не випадають після цього, ми не отруїмося.
No, я не думаю.
Розказуєш про зубні пасти.
Ну, короче, я кремов не купляю, потому що я маю использовать, що я привезла. Я тільки цього полоскалку купила ради інтересу. Мента собле лас делікат. Давай купимо цього попробуємо.
А що ж таке?
Almond печенюшка.
Ну давай. Вони тут гарні, вони в шапочках таких зараз знаходяться всі ці. Один складає, а той цей. Я бачу, вони платять тут теж такими карточками, але ми кеш пішли поміняли тут. Я ще буду з карточками тут замарахуватися. Приблизно так.